Червона шапочка. Слухайте аудіоказки на сайті аудіоказка.ком Жила колись в одному селі маленька дівчинка та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й ніде не бачив. Мати любила її донестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся пошила для внучки гарненьку червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали звати Червона шапочка. Якось мати спекла пиріг та й каже дочці Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає, бо мені передавали, що вона не здужує. Віднеси їй пиріг і цей горщечок масла. Червона шапочка хутенько зібралася і подалась у сусіднє село до бабусі. Йде вона неквапно густим лісом, коли раптом назустріч їй сірий вовк. Йому страшенно хотілося з'їсти дівчинку, але він не наважився цього зробити, бо побачив, що поблизу працювали лісоруби. От вовк і питає, куди вона йде. Бідолашна дівчинка не знала, як небезпечно зупинятися в лісі і слухати теревені вовка. А тому, не думаючи ні про що погане, відповіла Я йду навідати бабусю, і несу їй пиріг та горщечок масла, які передала матуся. А чи далеко живе бабуся? питає вовк. А вже ж, дуже далеко, відповідає червона шапочка. Он за тим вітряком, бачите, в хатинці край села. Гаразд, каже вовк, я теж до неї навідаюсь. Я подамся ось цією стежкою, а ти прямуй он цією. Побачимо, хто з нас швидше прийде до бабусі, і вовк щосили побіг найкоротшою стежкою. А дівчинка пішла по шляху, який був набагато довший. Та ще й дорогою збирала горіхи, ганялася за метеликами і рвала для бабусі квіти. Не пройшла вона й півдороги, а вовк уже добіг до бабусиної хати й постукав у двері. Тук, тук, хто там? спитала бабуся. Це ваша внучка, червона шапочка, відповів вовк, змінивши свій грубий голос. Я принесла вам пиріг і горщечок масла, Це вам матуся передала. Добра бабуся сама лежала в ліжку, бо й справді трохи не здужала. По голосу вона прийняла вовка за червону шапочку, а тому й гукнула з кімнати. Смикни за мотузочку, клямка й відчиниться. Вовк смикнув за мотузочку, і двері відчинилися. Тут він накинувся на бабусю і одразу шер її. Потім вовк зачинив двері, ліг замість бабусі в ліжку і почав чекати червону шапочку. Незабаром дівчинка прийшла і постукала Тук, тук. Хто там? спитав вовк. Червона шапочка спочатку дуже перелякалась, почувши такий грубий голос, та потім подумала. Що, мабуть, у хворої бабусі нежить, і відповіла: Це ваша внучка, червона шапочка. Я принесла вам пиріг і горщечок масла. це вам матуся передала. Вовк гукнув трохи ніжнішим голосом Смикни за мотузочку, клямка й відчиниться. Червона шапочка смикнула за мотузку, і двері справді відчинилися. Побачивши, що дівчинка війшла до хатинки, вовк по самій вуха сховався від ковдри та й каже, поклади на поріг на скриню і горщечок туди ж постав. А сама йди полеж зі мною, відпочинь з дороги. Червона шапочка послухалась і лягла в ліжко. Та як же вона здивувалась, коли побачила, що за страхітливий вигляд має її бабуся? От вона й каже, Бабусю, а які ж у вас великі руки, Це щоб міцніше тебе обіймати, внученько? Бабусю, а які ж у вас великі ноги? Це щоб краще бігати, дитинко. Бабусю, а які ж у вас великі вуха, Це щоб краще чути тебе, дитинко. Бабусю, а які ж у вас очі великі? Це щоб краще бачити тебе, внученько. Бабусю, а які ж у вас великі зуби, а це щоб тебе з'їсти. З цими словами злий вовк накинувся на червону шапочку і митцю проковтнув її. А тут саме поверталися з села лісоруби, і надумали завітати до бабусі в гості. Увійшли до хатинки. Бабусі нема, а замість неї лежить у ліжку під ковдрою сірий вовк. Так ось де ми тебе впіймали, лихоманцю. вилкнув один з лісорубів. Змахнув він своєю сокирою і тільки не хотів убити вовка, аж раптом чує. Гукають з вовчого черева старенька бабуся і маленька червона шапочка. Люди добрі, звільніть нас. Узяв другий лісоруб ножиці і розрізав вовкові черево, а звідти вилізли бабуся і червона шапочка, живі й здорові. Як же я перелякалась, сказала червона шапочка. Як тісно й темно було в череві у вовка, дякую вам, дядечко лісоруб, за те, що ви врятували нас. А бабуся теж подякувала лісорубам і почастувала їх пирогом та маслом, що принесла й червона шапочка в подарунок.